Одному з житлових дворів виявили катівню для тварин. Нещасних котів знаходять ледь живими, з обпаленими мордочками, з відтятими вухами, з численними різаними ранами тіла. А ветеринари підтверджують, що таких каліцтв тварина не могла завдати собі сама. Ну і так травмувати її так само не могла інша тварина. Місцеві мешканці зазначають, що знають живодерів, і це двоє підлітків.
Все наш страдалець.
У кота Кузі обпечена мордочка та ніс, немає частини вусиків, зламане вухо, а тіло тварини вкрите страшними рваними ранами.
На тілі рану я вам зараз покажу. Дивіться. На тілі рана. Її зашили, але ж він почав двигатися, вона розійшлася. І ось на лапці, на цій же, з одного боку, бачите?
Кузя – домашній кіт, але Катерина Григорівна щодня виводить його на прогулянку разом із собакою. Одного вечора тварина кудись зникла. Жінка до пізньої ночі шукала улюбленця по всьому двору, але марно.
Я ж цілу ніч не спала, цілу ніч то на балкон, то на кухню до вікна. Немає. Я вже навіть не роздівалася. А десь около 8 стук у двері. Бабушка, дивіться, йому хтось уси побрізав і, видно, його побили, бо він лежить і плаче. Я ж його зразу на руки взяла, а воно спаленим.
Знесиленого Кузю побачила сусідська дівчинка. Він приповз до свого під'їзду і наче просив про людську допомогу. Господиня одразу зрозуміла – з кота хтось жорстоко знущався. Чотирилапого відвезли до ветеринара, і той підтвердив – травмуватися так Кузя сам би не зміг. І такого лиха йому не здатні були завдати і інші тварини.
Він взагалі на третій день тільки почав їсти. У нього тут так було обсмалене, що він до води навіть пити він не міг. До води і одразу фиркав, йому чи боляче було. І глазки ж як обсмалене було, в нього ж очі були закриті, ми думали, він і сліпий. Таке враження, що там просто розрізане ножем. Да. А оце на лапках тут вони навіть не зашивали, тому що, каже, ну, стягнути не можна. Так зрозуміла, що, можливо, шкуру так зрізали.
А за кілька днів у дворі зник ще один кіт. Мурзика шукали кілька днів і знайшли теж покаліченим. Пухнастик ховався у трубах, і його лише дивом вдалося витягнути. Від побаченого мешканці двору аж здригнулися. Хтось буквально пошматував тварину.
Лікарка сказала, порізані рани на лапках, на животі, зрізане вушко в нього, обпалене, мордочка обпалена в нього. Ну, це таке. Ну, тобто у нього такі самі, скажімо, ознаки, як і в іншого котика. Ця істота робила це навмисно.
По-іншому я не можу це сказати.
Нажахані люди викликали поліцію і навіть провели власне розслідування, аби зрозуміти, хто знущається з чотирилапих. І натрапили навіть на ймовірну катівню. Це електрощитова, що захована у дворі за гаражами.
Слідча оперативна група була також на цьому місці, взяла часточки шерсті, яка там була. Самій петлі, вони з петлі так повиймали. Я не розумію, для чого ця петля, вона до щитової не має ніякого значення, вона не під напругою, вона просто прикручена до болта. Я не знаю, за якою ціллю ще можна його використовувати.
На ймовірних шкуродерів вказали місцеві діти. Кажуть, це двоє підлітків, і один з них навіть показував жорстоке відео.
Він показував, що мучив і на відео сняв це все. Підпалював вечором.
Стосовно двох фактів правоохоронці Чернігівщини вже відкрили кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами.
Наразі поліцейські проводять заходи щодо встановлення осіб, які можуть бути причетні до цього злочину. Тривають оперативно-розшукові та слідчі дії.
Офіційно правоохоронці підозрюваних поки що не називають, але ми поспілкувалися із мамою хлопчика, на якого вказують місцеві мешканці. Жінка запевнила, це все наклеп, і їхня родина співпрацює зі слідством.
Що якби було відео чи свідок, то нас би просто так не гнобили в інтернеті. Що це все було б вже доказано. Доказів немає. Він каже, я цього не роблю. Ви розумієте, в нас у бабусь куча цих котів, вони всіх кормлять, собак, він з ними спить. І тут для дитини такий стрес, що він катує котів.
Нині поліція шукає людей, які зможуть надати свідчення про тих, хто знущався з тварин у дворі самого центру Прилук. Якщо винних знайдуть, максимальне покарання живодерам – до 8 років в'язниці. Олена Ровенчук та Максим Трясугін для телеканалу «Київ».